Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер сорок вісім. Абсолютно аналогічний до попереднього. Треба побудувати графіки двох квадратичних функцій. І так, значить, давайте я перетворенням зірочка позначу перетворення модуль f від x, бо ми його тут будемо писати двічі. Значить, що в нас тут виходить? Для невід'ємних y ніяких змін немає, а для від'ємних відображаємо симетрично відносно осі x. І так, перше. Y дорівнює модуль х квадрат плюс чотири ікс плюс три. Значить, ми вміємо будувати параболу із паралельним сивом, ну або параболу за вершинкою. Відповідно, нам треба виділити повний квадрат. Значить, х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири мінус чотири і плюс три я переписую. Модуль х плюс два в квадраті мінус один. Значить, спочатку була стандартна парабола. Далі, що ми будемо робити? Ми будемо зсувати вісі. Значить, вісь y на два вправо і вісь x на один вгору. А далі ми тут беремо за модулем, ну тобто перетворення зірочка робимо. І так, значить, вісі спершу в нас будуть не основні. Нехай якось так. Отут ми будуємо стандартну параболку х квадрат. Ось вона ця парабола. Тепер ми зсуваємо О Y на два вправо, значить ось через цю точку воно буде проходити, а О Х на один вгору.
Ну, дійсно, якщо ми отут перевіримо, зараз я підпишу y, x, ось тут тоді нуль, нуль, значить вершинка тут буде мінус два, мінус один мати координатки. Дійсно, мінус два, мінус один. Все нормально. Тут можна ще підписати мінус один, тут мінус три, тут, наприклад, три, тут мінус чотири. Ну, деякі точки проставити. І тепер, коли ми робимо перетворення зірочка, що у нас виходить? Що оті шматочки параболи, які лежать у верхній півплощині, вони залишаються. Ніяких абсолютно змін тут не буде. Тобто ось це залишається і ось це залишається. А ось ця невеличка частинка, вона відбивається знизу вгору. Тобто ось так. Ось він наш графік. Ну, вони абсолютно схожі на попередні. Власне, графік то один і той самий, просто що вершинки тут різні, тому буде тут, ну, по-перше, ось ця випукла частина, можливо, різних розмірів, а так, схематично, ну, або ескіз абсолютно однаковий. І так, друге, тут у нас буде присутнє розтягування. Ну, або можна сказати, що базовий графік буде не просто х квадрат, а три х квадрат. Значить, давайте трієчку я винесу. Х квадрат, значить, плюс дві треті х. Так, ну а тут мінус один напишу. А значить, що ми хочемо? Ми хочемо тепер ось тут виділити повний квадрат. Що ми тоді тут зробимо? Ну, х квадрат ми перепишемо. Далі це буде два на одну третю на х за формулкою. Х від оцього х квадрата, значить додати тут треба одну дев'яту. одну дев'яту я додав самостійно, значить треба її відняти. Але зробив я це в дужці, перед якою є сталий множник три. Тобто, якщо розкрити, то вийде, що я додав три дев'ятих. Ну або одну третю. Значить, одну третю треба відняти. Ну і мінус один. І так, що ми тут розуміємо, що це модуль три х плюс одна третя в квадраті мінус чотири третіх. І так, А можна це якось швиденько, можливо, перевірити. Значить, отут х квадрат плюс дві треті х плюс одна дев'ята, три х квадрат, два х три дев'ятих, тобто одна третя мінус чотири третіх мінус один. Да, дійсно, все тут нормально. Так, а до речі, я повернуся ще до попередньої, я тут точки то повідмічав, звичайно, всі, які потрібно, але якщо б раптом тут трішечки інші значення були, треба прописати для оцієї чорної точки перетину з осями. Значить, з вісю О Y, що ми розуміємо? Ну, це буде y від нуля для оцієї чорної. Тобто це буде три. Да, ось вона, тридцять. А з О Х ми розуміємо, що нам треба відповідне квадратне рівняння розв'язати. Тобто це все ще до чорної ось цієї. Плюс чотири ікс плюс три дорівнює нуль, ну, значить, тут ми розуміємо, що це мінус один і мінус три. Знову ж таки, вони відмічені в мене на малюнку, але ну, раптом там якась отака була парабола, де б я не ці точки відмічав, а ті, які поближче, то аналітичну точку перетину бажано знаходити. І так, значить, що ми тепер робимо з цією? Ну, була у нас ось така параболка три ікс квадрат. Далі я що роблю? Далі я роблю з нею ось ці паралельні переноси. Значить, це буде що? Це буде О Y на одну третю вправо і О Х на чотири третіх вгору. А далі я роблю перетворення зірочка, і в мене виходить якраз та функція, графік якої треба будувати. Зараз я подумаю, який би тут масштаб взяти. Ну, три клітинки, мабуть, забагато буде. Давайте тоді одну візьмемо. Так, вісім ми тут будемо чи три брати. Ні, три то забагато. Нехай одна буде. І так, що ми робимо? Ми будуємо для три ікс квадрат. Ну, ось така вона буде височенька. А, ні, ви знаєте, ми тут трішечки по-хитрому зробимо. Ми отут візьмемо одиничку, а отут за одну клітинку візьмемо трієчку. Тобто вона виглядатиме тут як звичайна. Головне потім про це не забути, що я такий масштаб взяв. Так, тобто ось я будую її.
Ось вона, параболка. Далі ми робимо зсув. На одну третю вправо. Значить, тут масштаб у нас не змінений, тобто це одна третя клітинки вправо, тобто десь отак. А тепер на чотири третіх вгору. Тобто, якщо ціла клітинка у мене це три, значить чотири третіх це трішки менше за середину клітинки. Ну, десь отут. Y, X. І так, ну тут щось треба підписати. Оце нехай нуль, нуль. Ось це що за точка? Ну, тут буде мінус чотири треті, мінус одна третя, звичайно. Це вершинка. А тепер знайдемо точку перетину з О Y. З О Y це значить Y від, знову ж таки, я кажу про ось цю параболку. Просто про звичайну. А нуль треба підставити, це буде мінус один. Ну, сюди простіше підставляти. Y від нуля це мінус один. Тобто ось тут у нас мінус одиничка. Так, а тепер знаходимо нулі функції, тобто точка перетину з віссю х. Значить, три ікс квадрат плюс два ікс мінус один дорівнює нуль. Сума мінус два, добуток мінус шість. Так, сума мінус два, добуток мінус шість. А що мінус шість? Мінус три. Сума мінус два, добуток мінус три. Так, на трійку тут ми будемо ділити. Значить, це мінус три і один, мені здається. Отут це буде мінус один і одна третя. Так, мінус один, да, одна третя, одна третя плюс дві треті мінус один. Да, тобто оця точка це буде одна третя, а ось тут у нас буде мінус один. Так, ну начебто все підписав. Знову ж таки, якщо в масштаб нормально робити, то воно буде покраще виглядати, ніж у мене. Ну, вона буде така крута дуже. А, ось. Мені просто тут клітиночок стільки не влізе. І так, тепер ми робимо перетворення зірочка. Знову ж таки, що це означає? Це означає, що ось ця частинка, яка знаходиться у верхній півплощині, вона і продовжить там знаходитись абсолютно, ніяких змін не зазнаватиме. А ось цей, скажімо так, шматочок, він відіб'ється кудись от сюди. Ось так.
Ну, тобто тут я підписав би, що ось тут на висоті чотири третіх це знаходиться, отут оця точка один. Ну і просто віддзеркалив би оці два нижні значення сюди вгору. Так. Загалом, що повторили? Повторили схему побудови графіка, модуль f від x, і трішечки порозв'язували квадратні рівняння, ну і посували параболу, тобто поперетворювали ще паралельними зсувами, те, що було до ось цих перетворень з модулями. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.